Почеревини зловити, зловити або щучку, або баса. Ось так подивимося, ось такий шматочок. Гарний і жирненький. Давайте подивимося, чи у нас вийде доказати, що американська риба теж підтримує Україну.
You once this entire meeting?
A lot of times, even today, even today.
No, in this entire meeting, have you said thank you? You went to
Це я буду. Так. Ось таке цікаве місце тут. Зразу між деревами, під деревом, точніше під берегом. Щучки і бас люблять таке місце. Оп. О! З першого закиду. О! Nice! Хто в нас там? Ось так. Американський малар большеротий окунь обожнює солене сало. Ось такий красавець. Ось такий шматочок сала. Гарно, з м'язком, прямо так, як я завжди люблю. Почеревина. Підпустимо його, не будемо його мучити. Такий красивий. Ось така рибка. Хто захотів сала. О, зараз покажу, він щось, щось дуже цікаве з'їв. Він там сидів під деревом і він з'їв рака, дивіться. Ось у нього рак <laughs> в роті. Ось чим вони харчуються, це дуже гарний спосіб знати, на що їх можна ловити тут. Ну добре, звісно, сьогодні явно не його день. Ну, що зробиш? Всіх бувають такі дні. І їжу в нього забрали, і на сало його зловили.